За останню добу найбільше ударів бойовиків прийшлося на Донецький напрямок. Тут із мінометів, гранатометів і великокаліберних кулеметів терористи били по Піскам, Опитному, Мар'їнці. Без провокацій не обійшлося і в інших районах.
На Луганському, використовуючи переважно гранатомети, варвари двадцять першого століття стріляли по станиці Луганській, Щастю, Золотому чотири та Трьохізбенці. На Артемівському з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали Кірове.
Проросійські бойовики продовжують переміщувати бойову техніку і підрозділи на підконтрольних їм територіях Сходу. За даними групи «Інформаційний спротив», найбільш жвавим був північний маршрут від Краснодона на Луганськ, Лутугіне, Красний Луч і Дебальцеве, а також південний маршрут від Іловайська і Амвросіївки на Старобешеве, Оленівку, Комсомольське і Тельманове. Тим часом ватажок так званої Д Н Р Олександр Захарченко заявив про свої наміри захопити міста Слов'янськ, Костянтинівку та Красноармійськ на Донеччині. Головний бойовик зізнався, що збирається вдертися на території політичними шляхами, але якщо цього не вдасться зробити, не виключає наступу. А от українська армія отримала новий сучасний тип танкового озброєння. На одному з полігонів Дніпропетровщини танкові підрозділи почали навчання зі стрільби новими керованими ракетами «Комбат». Зроблені вони повністю з українських комплектуючих. Ракета легко пробиває броню у вісімсот міліметрів, а летіти може до п'яти кілометрів.